Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги колесо для пресу. Це сучасний тренажер для зміцнення м'язів преса, призначений для чоловіків та жінок. Оснащений функцією автоматичного відскоку, тому цей ролик полегшує виконання вправ, знижуючи навантаження на спину та запобігаючи травмам. Підходить для використання як вдома, так і на вулиці. Він компактний та легкий, тому цей ролик легко зберігати та транспортувати. Зручний дизайн забезпечує плавне ковзання та стабільність під час вправ, а ергономічні ручки роблять тренування комфортними та безпечними.